Вітаю вас, дорогі слухачі, у нашому затишному просторі Шепоту Футарку. Раді відчувати вашу присутність з нами, вашими провідниками, Крістіною.
Та Василем, і ми сьогодні вам розповімо про руну Ансуз.
Звісно, адже ми пройшли крізь бурхливі води Турісаз, і це чудово, адже ця руна не знищила нас, а навпаки розчистила канали, прочистила шлях для того, що має прийти далі. Ми поступово освоюємо свою територію, відчуваємо, як сили прибувають до нас. Адже Мьольнір не кожен може підняти, а ви підняли, чи не так? Ви відчули цю силу у своїх руках.
І це відчуття сили неймовірне. Але що з нею робити далі, як нею користуватися? Де взяти те розуміння, яке дозволить нам не просто володіти цією енергією, а й спрямовувати її мудро? Саме для цього, після очищення шляхів Турісаз, нам відкриваються нові двері, двері до знання. І ці двері відчиняє руна Ансуз.
Так, Ансуз руна, що у традиційному розумінні є каналом знань, посланням, мудрістю. Вона навіть асоціюється з вищими силами, з самим Одіном у північній традиції. Це не просто символ, це ключ. Ключ до інформації, яку ми отримуємо з найвищих джерел. Уявіть, якщо подивитися на древо життя. Ансуз з'єднує Асгард, світ богів, з Йотенхеймом, світом велетнів, який водночас є нашим світом, світом з нами. Це той самий світ, що є прабатьком Йотенхейму, єдиним велетнем. Фактично, через Ансуз ми отримуємо доступ до цих знань, що передають вищі істоти, до знань богів. Ансуз відкриває ті знання, до яких ми інакше просто не мали б доступу.
Це наче слуховий апарат, чи не так? Ансуз – це як пристрій, через який ми можемо підключатися до ефірної свідомості, до п'ятимірного сприйняття, не просто чотиривимірне, а глибше. Це руна магічного знання. Вона відповідає за стихію повітря, а повітря – це ментальна енергія, це здатність сприймати інформаційні потоки, ту саму рунічну сітку, про яку ми вже говорили.
І це дуже важливо, як користуватися цією інформацією, цими магічними знаннями, усім тим, що нам дано. Адже Ансуз – руна спокійніша, ніж ті, що активували енергетичні потоки. Проте енергія тут тече інформаційними каналами. Що може лякати в Ансуз? Лише інформація, яку ми не завжди зможемо розшифрувати. Тому при її активації ставтеся до потокової інформації дуже спокійно. Хай вас не лякає те, що ви можете бачити певні образи, певні ситуації.
Звертайте увагу на знаки, але пам'ятайте, кожен знак буде індивідуальним. Не шукайте визначених шаблонів, як у сонниках. Це не працюватиме.
Саме так. Індивідуальне розуміння – ось що найважливіше. Не беріть загально прийняті шаблони чи стереотипи. Ваше знання буде йти індивідуально, у кожного своє розуміння. Ансуз вчить нас насамперед прислухатися до свого істинного голосу. Вона відкриває потоки знання вашого справжнього «я». Якщо ви поставите собі питання, ви отримаєте доступ до розуміння того, навіщо ви сюди прийшли. Це і є перша руна, яка відкриває розуміння до магічного знання. Ви тоді вже точно будете знати, що ви маг. Це буде внутрішнє знання. Вам не потрібні будуть докази чи порівняння, чи щоб хтось вам це сказав. Ви просто всередині будете розуміти, чому взяли в руки руни. Це глибоке внутрішнє усвідомлення.
І тут важливо не впадати в релігійні крайнощі, не шукати божество десь там, зовні. Пам'ятайте, Бог у тому розумінні, в якому його подає релігія, це не той, про якого говорять руни. Це п'ятимірна свідомість, яка незбагненна людським розумом. Коли ми спрощуємо божество до рівня людського образу, ми не приходимо до розуміння і спрощуємо до примітивізму те, що написано у промовах Високого, у сагах. Ці тексти, особливо старша Еда, служать певними ключами до певних комбінацій, ситуацій.
Навіть якщо ви промовляєте руни чи перекладаєте їх на іншу мову, це працює при певній рунічній відповідності. Ви можете отримати поклик богів або рішення певної ситуації. Промови Високого треба вивчати не як священне писання, а як джерело мудрості. У них є статика, що описує ситуацію, і динаміка, що показує результат дії. Це також знання, яке має прийти до вас. Досліджуйте, не прив'язуйтесь до буквального опису. Міфологія, яку ми досліджували, не для того, щоб ви обирали собі Бога для поклоніння. Немає монотеїзму. На Київській Русі пращури вклонялися прабатькам, які були велетнями, що зародили життя.
Так само й Одін колись був людиною, можливо, навіть не в цій цивілізації. Він знає все людське, але перейшов у п'ятимірний простір. Ми вже малювали з вами цю логічну сітку, де є тривимірний, чотиривимірний простір і є п'ятимірний. Різниця у самому понятті часу, простору. Ми звикли до лінійного часу – минуле, теперішнє, майбутнє. Але чотиривимірне сприйняття часу, воно стрибкоподібне.
Будь-яка точка в просторі може бути визначена одночасно. Це не лінія, а множинні точки, що знаходяться разом у часі.
Так, це складно зрозуміти, але чотиривимірне сприйняття – це, наприклад, коли ми можемо утримувати дві уваги одночасно, так звана рухома точка уваги Кастанеди. Коли ви бачите один і той самий предмет з різних ракурсів. Рухливість полягає в тому, що ви можете бачити себе у двох різних місцях. Це можуть бути усвідомлені сновидіння, де ми переміщаємося в паралельні простори. Це і сни, куди ми заглядаємо, витягують інформацію з вашої душі, а душа – це інформаційна оболонка, яка містить усі знання минулого і навіть певні знання майбутнього.
Пам'ятайте про техніку безпеки. Ви можете занурюватися в ментальні асоціації, ментальні сприйняття. Якщо ви будете в громадському транспорті, відстежуйте зупинки, бо можете проїхати. Це мій особистий досвід, у вас може бути інакше, але будьте уважні. За кермом також будьте дуже пильні. Медитація, роздуми, отримання інформаційного підживлення можуть завести вас в іншу реальність на ментальному рівні.
Руна Ансуз – це запрошення до глибинного пізнання себе, світу і вищих вимірів. Це не про пафосне володіння таємними знаннями, а про щире, відповідальне розширення свідомості. Це про те, як почути свій справжній голос і зрозуміти своє призначення.
Так, це про відкриття в собі того мага, яким ви вже є, і про усвідомлення, що знання – це не тягар, а відповідальний дар, який вимагає мудрості в застосуванні. Адже світ набагато складніший і водночас простіший, ніж ми його уявляємо, і ми не єдині у Всесвіті.
До зустрічі у наступному випуску, де ми продовжимо цю дивовижну подорож футарком. Не забудьте підписатися на наш канал, бо на вас чекає ще багато цікавого.
До нових зустрічей у Шепоті Футарку. Залишайтеся з нами.
Нехай мудрість Ансуз наповнює вас.